Стратегічний документ «Схему теплопостачання міста» презентували в онлайн-режимі у Хмельницькому. Розробили його за грантові кошти в рамках проєкту енергетичної безпеки Агентства США з міжнародного розвитку. Роботу над схемою розпочали півтора року тому.
Головна мета – це зменшення використання викопного палива, безпосередньо газу, ну і як наслідок диверсифікація джерел постачання, збільшення використання альтернативного палива, це ер де еф паливо після будівництва сміттєпереробного заводу, це пілети, щепа, тобто все те паливо, яке є альтернативним. Це модернізація фактично повністю наших мереж, котелень, встановлення сонячних станцій.
Документ розрахований до дві тисячі тридцять другого. Головна його мета – якісні та екологічні послуги теплопостачання для хмельничан. Для цього Хмельницьктеплокомуненерго спільно з закордонними фахівцями розробили енергоефективні проєкти, котрі запроваджуватимуть поетапно. За словами керівниці проєкту ю ес ей ай ді в Україні Діани Корсакайте, реалізацію схеми теплопостачання підтримуватимуть фінансово. Серед масштабних проєктів – реконструкція котельні на вулиці Шухевича із встановленням твердопаливних котлів, а також будівництво когенераційних установок на сміттєвому полігоні і в мікрорайоні Ракове. Планують також зведення трансформаторних підстанцій на чотирьох котельнях і прокладання кабельних ліній для з'єднання котелень з когенераційними установками.
Три головних завдання – це забезпечення надійності в теплопостачанні, мінімізація вартості теплопостачання для споживачів, тобто, щоб Хмельницький далі залишався тим містом, де є один з найменших тарифів на теплопостачання і гарячу воду. Ну і це питання екології для того, щоб менше витрачати саме викопних джерел енергії у вигляді природного газу. Частину цих заходів, зважаючи на те, що підготовка плану почалась ще в дві тисячі двадцять першому році, ми реалізовуємо в дві тисячі двадцять третьому році. Деякі навіть будуть реалізовані до кінця року вже повністю.
Нову схему теплопостачання Хмельницького має затвердити Міністерство енергетики України. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.